Отож, продовжуємо далі говорити про артиклі, і сьогодні розберемося також в додаток про артиклі a an. So, we use a an to mean one with fractions and large numbers. Отже, ми використовуємо неозначувані артиклі a an, коли маємо на увазі, що це одна із частин або це великі числа. Half a kilometer – пів кілометра. One and a half – один з половиною. A thousand – тисяча. Uh, each for frequency, how often, and measurements. Якщо ми маємо на увазі якусь періодичність або мається на увазі частота та якісь виміри. Once a day – один раз в день. Twice a month – двічі на місяць. But every hour – але кожну годину. Six euros a kilo – шість євро за кілограм. one hundred kilometers an hour – сто кілометрів за годину.